Також ми збудували годівничку і для батька наших кроликів. Ось отакого чорного красеня. Ось отаку йому збудували годівничку для сіна і трави. Зараз будемо наглядним прикладом демонструвати. Ложимо йому сюди сіно. Так. Також положимо йому травички зеленого, так як вони люблять зелене. І ще трішки. І подивимося, поспостерігаємо, чи подобається йому. Обнюхається поки що. Я думаю, що потрібно трішки нижче спробувати опустити. О. Подивимося, як воно буде працювати. Поки що не хоче. Ну, я думаю, що з часом він буде їсти. Поки що це для нього щось новеньке, він обнюхує. Всім дякую. Гарного дня. До наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.